Добрий день, шановні садоводи. З вами знову Андрій Федорчук. Буквально 2-3 дні назад я знімав ролик і в ньому показав місто Теппекі. От воно, Санмайт. Я вибачаюсь, да, такий казус можливий, але препарати одної фірми дуже похожі фасовки, тому я перепутав. Теппекі дійсно, от зараз в українській фасовці, от такий має вигляд. Він зареєстрований тільки на яблуню, на попелиці, плодожорки і міль на міль. Але там дописаний світовий досвід по цьому препарату, що він працює від білокрилки і трипсів. Десь має побічну дію на кліща і щитівку. Ну, це треба в кожному пройти цей шлях і понімати, де вам теппекі принесе більше користі. Тому вибачаю за теппекі, буває, і на старуху буває проруха. Показав Санмайт, рекламую теппекі. Ну, Санмайт теж непоганий препарат, по кліщам він працює дійсно чудово, так що можете його використовувати сугубо по кліщам, підсилюючи дію Санмайта, якраз я вже його показав і за кліщі заговорив, плівкою. Тобто плівкові препарати 30D, 30V, ми зараз на 30D більше переходимо, вони дійсно дуже сильно дають, посилюють дію акарицидів. Тобто, якщо ви використовуєте Санмайт, ви розтворяєте спочатку Санмайт, додаєте плівковий 30D, і за счет плівки і як і прилипач, і ад'ювант, він працює краще, кліщі він прибиває краще. Дивіться, що я ще хотів сказати. Я недавно випустив ролик цей про нановіт був і про теппекі. По нановіту питання тільки одні. 6 видів нановіта, в чому різниця? Ну, дивіться, як би там не було, кожен, от зараз я дивлюся нановіт троянда, так, і нановіт в мене чорниця в руках. Склади дійсно різні, і різні вони дуже непогано все-таки підібрані. Я пройшовся по всім складам, не я їх компонував, це робили технологи виробника Агровіт, фірма Агровіта. І вони доволі, Агровіт Груп, довольно вони непогано до цього підійшли. Щось міняти вже, ну, це не в моїх правилах, ми чисто продавці, тому я вам скажу одне. От нановіт чорниця, він дійсно виготовлявся без фульвогумінових кислот, тому що фульвогумінові кислоти на чорницю погано впливають в плані розкислення, вони її розкисляють. Тому сюди додали желізо і сірку, за що чого вони держать тонус чорниці. До чорниці більше додано було бора, бо він має властивості зав'язування, і дали його на урожайність. Добавили більше амінокислот, фітогормонів, моносахаридів, бо культура така, що вона в наших умовах потребує цього. А уже троянда, от я дивлюся по складу, Вона також має сірку залізу, бо вона її багато виносить. Магнія дали багато в троянду, бо лист повинен бути насичений, вона магній дуже багато забирає. Тут є багато магнію. Плюс до всього вони сюди ввели гумінові і фульвокислоти. Ви самі знаєте, що троянда до фульвогумінових кислот вона дуже вибаглива, вона потребує ці речі. Тому різниця є в кожному препараті. І не переживайте, що не налита одинакова, грубо говоря, ерундовина в кожен пакет, а 6 позицій ми вам продаємо під видом там плодових, ягідних. В ягідних більше цинку, в плодових дійсно багато бору і калію, бор для завязі, там теж желізо виноситься. Тобто дійсно люди підбирали, і я нічого поганого про це сказати не можу. Це основне, що я вам хотів сказати, вибачте за своє теппекі. Жіночці спасибі, що обратила внимание, ну, увагу. І як би там не було, ще одне вам тільки скажу по нановітам, те, що хотілося договорити. Дуже багато люди хочуть, шукають там сульфати, з'єднання фосфора. Вони розуміють, що фосфор як основний елемент поживний, він всім рослинам потрібен. Я вам скажу більше, фосфор не засвоюється рослинами зовсім. Особливо в гранулі, ні суперфосфати, ні добрива. Для цього треба технологам постаратися, щоб фосфор був дуже засвоюваний для рослин. Вони його дуже тяжко забирають. В цій фірмі, чим мене Нановіт зразу здивував, вони з'єднали цитокініни з фосфором і зразу пішло засвоювання. Фосфор дуже хорошо засвоюється, коли є група цитокінінова, стимуляційна група. Тому тут фосфор буде залітати швидко, і ви це побачите наяву. От все, що я вам хотів сказати. Два слова про суперфосфати не мрійте. Якщо ви вносите суперфосфат, то років через 3 ви получите результат. Тому з фосфором обережно, шукайте засвоюваний фосфор. Тут він засвоюється, і ви будете бачити результат. Я вам всім дякую. З вами був Андрій Федорчук. Іспользуйте теппекі Нановіт. Все чудово. До побачення.